У Луцьку сьогодні мали продовжити розгляд справи за позовом комунального підприємства «Волиньприродресурс» до Волинської обласної державної адміністрації та Держагентства лісових ресурсів України. Нагадаємо, установа, яку створили менш ніж півроку тому для видобутку надр, зокрема бурштину, хоче скасувати розпорядження губернатора, видане ще у 2011-му. У ньому йшла мова про долю 55 тисяч гектарів лісових угідь. 5 років тому вони належали спеціалізованому підприємству «Волиньоблагроліс». Однак через рішення про його ліквідацію тодішня обласна влада передала лісові масиви Держагентству лісових ресурсів. Однак через 4 місяці іншим розпорядженням це рішення було визнано таким, що втратило чинність, а ті ж таки ліси надали у постійне користування чотирьом держлісгоспам. Якраз останнє розпорядження як незаконне оскаржує новостворений «Волиньприродресурс». Минулого судового засідання оголосили перерву, щоб витребувати додаткові письмові докази, зокрема долучити до справи документи лісовпорядкування. Сьогодні до суду з'їхались представники держлісгоспів, у користуванні яких перебувають спірні землі. Лісівники зібрались пред'явити усі необхідні документи, однак на засідання не прибув представник позивача, юрист «Волиньприродресурсу» Юрій Тертичний. Тож розгляд справи відклали.
Є матеріали лісовпорядкування, про які велась мова, і, в принципі, ми готові надати для огляду суду.
Для огляду у вас немає копій?
Є копії, але ваша честь там, ну, зрозуміліше.
Враховуючи те, що самі по собі матеріали лісовпорядкування – це досить об'ємний матеріал, от, то робились копії саме із тих пунктів, які, в принципі, і підтверджують саме зміну площ кожного підприємства в 2012 році при проведенні лісопорядкування, про яке йшлось під час реалізації розпорядження облдержадміністрації.
Суд ухвалив розгляд справи відкласти на 9 годину 1 вересня 2016 року, про що повідомити сторону позивача. Одночасно із повідомленням буде зобов'язано сторону позивача подати відповідні докази щодо перебування у службовому відрядженні.